І всім привіт, з вами Дент. І я хочу вибачитись, вибачитись, що не було чотири дні відео. То, що я був в селі, я хотів в селі зняти влог, але я не міг, то що в мене телек е, розрядився, а я забув взяти зарядку. І в цьому відео я вам покажу, як стати знаменитим ютубером. А хіба я знаменитий? Можливо. Угу, так. Ну що ж, ми починаємо. На перш, е, перший погляд потрібно писати всім давай взаємну підписку, тобто ти підпишешся на мене, а я підпишусь на тебе. Я колись таким способом скористався, але я подумав, що це нечесно, тепер я так не роблю. Ну, другий, е, ну ніби, спосіб. Я ці способи не буду розказувати всі, такі, як я робив. Можливо, вони вам підійдуть. Е... І другий спосіб. Алло, Івангай, пропіар мій канал. Ну, будь ласка, будь ласка, в мене тільки вісімдесят п'ять підписчиків. Ну, хоч постав лайк, бо щось переглядів дуже мало. Івангай сказав, що він не поставить лайк. <laughs> Блін. Ладно, третій спосіб. Ну і третій спосіб — це піарити своїх підписчиків, або не тільки підписчиків, а інакших своїх, інакших ютуберів. Але якщо у вас там десять, двадцять, там тридцять підписчиків, і в якогось пацана буде п'ять тисяч підписчиків, і що ви його пропіарите, вам це нічого, тобто, не дасть. Тому потрібно піарити людей, не своїх підписчиків, а таких людей, в яких менше підписчиків, ніж вас. І четвертий спосіб – писати знаменитим ютуберам, таким, наприклад, ну, які мають хоча б по сто підписчиків, щоб вони вас пропіарили. Якщо, да, але такі рідко люди е, зустрічаються, що вони вас просто так візьмуть і пропіарять. Кстати, пишіть в коментарях, кому потрібен піар, я всіх пропіарю. Кстати, хто не знає, що таке піар, це напри... я порекомендую вас канал, ваш канал, і, можливо, у вас стане більше підписчиків. Так що пишіть в коментарях. Піарю всіх безплатно. О, вот, дивіться, я вам хочу сказати, беріть оцей, е, кстати, останній факт. Е, якщо ви хочете дуже багато підписчиків, то зайдіть в YouTube, зайдіть на мій канал і знайдіть в моїх підписках такого пацана StarCraft Містер Егорін. Вот, зараз бачите, в нього відео нове вийшло, вот. Саме верхнє, дивіться, скільки лайків вже.
И это наш.
Ну, один лайк, але, пацани, дивіться, п'ятнадцять переглядів за десять хвилин, це вообще капець. Дивіться, так що, я вам подробно все розкажу. У нього тисяча сто три підписчика. Значить, він піарить всіх, але платно. Е, піар в нього десять, коштує десять гривень. Ну от і все. А от і кінець нашого відео. Надіюсь, тобі воно сподобалось і я тобі поміг. Так що постав лайк і підпишись на мій канал. Ну от і все, з вами був Ден. Всім пока!